Олесь Гончар. Думи про батьківщину. Здрастуй, мій сонячний краю, ти снишся мені і тут. Серцем щодня я літаю до тебе за бистрий пруд. Як пишуть листи солдати, тужливо стає мені. Кому ж мені написати, якій догукнути рідні? Той мамі, а той дружині, той сестрам, а той братам. А я напишу Україні, сонцю її і степам, сивим, як згадки, могилам, що тонуть в імлі голубій, шляхам, окутим пилом, якими пішли ми у бій. Бачу далекі вершини в тумани повитих Карпат. Може, моя то Вкраїна біліє черідкою хат? Слово в бою огрубіле, в тому краю забрини, де вишні в убранні білім мене виглядають з війни.